Напевно, жодний напрямок раннього розвитку не призводить до такої кількості зламаних списів, як вивчення іноземної мови з дитинства. Чи можна опанувати іноземну, а то й декілька, коли малюк ще не вельми володіє рідною? Можна, впевнені фахівці Центру розвитку дитини «Планета знань».
Вот уже четыре года, как «Планета знаний» работает в городе Запорожье. И мы с радостью хотим сообщить, что у нас есть масса детей и довольных родителей, э, и детей, которые изучают английский язык и любят говорить на английском языке. За последнее время у нас возникло очень много вопросов от родителей, которые хотят не английский язык, а какой-нибудь другой иностранный язык. Возможно ли это? И мы с уверенностью сейчас говорим «да», потому что новинка в методике Мещеряковой – это французский язык для малышей.
Тутешній принцип вивчення мов базується на переконаності в тому, що дитина повинна отримувати від уроку перш за все задоволення. Дітлахи на заняттях в «Планеті знань» співають, грають, спілкуються з викладачем і один з іншим, зрозуміло, іноземними мовами. При цьому спочатку вчитель використовує і рідну мову дитини. Повне занурення в чуже мовне середовище відбувається лише тоді, коли маленький учень до цього готовий. Важко повірити, але вже буквально за місяць після початку занять малята починають безстрашно говорити чужою мовою, чи то англійською, чи французькою, використовуючи при цьому правильні граматичні конструкції і серйозний словниковий запас. Такі блискучі успіхи досягаються завдяки особливій методиці. У центрі використовують методику викладача Валерії Мещерякової. У Росії за її системою займаються давно і активно. В Україні авторська розробка з'явилася завдяки Запорізькій планеті знань. У основі методики імпринтинг, тобто здатність дитячого мозку занотовувати яскраві образи назавжди.
Imprint – это впечатать, совершенно верно. Вот мозг ребенка, он обладает этой потрясающей способностью. Он впечатывает в себя биты информации, которая вокруг него э, находится, не анализируя в том виде, в котором есть. То есть фактически он, в отличие от взрослого человека, видит реальный мир, а не мир, пропущенный сквозь призму своего прежнего опыта. И это дает возможность ему изучить иностранный язык как второй родной. То есть он его не пропускает сквозь призму своего предыдущего опыта, своего родного языка, а просто альтернативным путем выражает свою мысль на этом языке.
Дуже допомагає в опануванні англійською і французькою позитивний настрій на успіх. Чого варті назви рівнів вивчення? Я можу співати, я можу говорити, я можу читати, я можу писати, я можу аналізувати. Впевненість в собі і своїх знаннях знімає так званий мовний бар'єр, який часто заважає вільно говорити навіть випускникам елітних шкіл.
Дітей у віці від двох до дев'яти років в планеті знань розподіляють по групах залежно від віку і рівню розвитку. Кожне заняття триває двадцять п'ять хвилин. Завдань додому не дають. Для закріплення матеріалу досить щоденно прослуховувати десятихвилинний аудіоурок з диска, який використовують і на заняттях в центрі. Голоси носіїв мови дають маленьким учням можливість долучитися до автентичної вимови. І не просто долучитися, а й заговорити самим. Центр розвитку «Планета знань». Англійська і французька мови для дітей з двох до дванадцяти років. Філіали в різних районах міста. Телефони нуль п'ятдесят шістсот дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять вісімдесят два, сімсот один тридцять шість шістдесят. Вчи любляче, вчися граючи.